Всім доброго денечка. Сьогодні ми де? В Одесі і знаходимося в біопарку. Дивіться, які тут кицьки бігають. Це який тип. Опа. У нас такі ж самі дома, такі трошечки поменше розміром. Жарко, блін, типу. Хотя они в Африке живут, я думаю, там тоже трошки жарко. Короче, якщо ви не знаєте, як себе поводити з тіграми, тут правила прописані. Ой, з львами. Колбасою кормити не можна, пальцями тикати його теж не можна, і дітей, які менше 90 градусів, теж сюди не можна їм кормити їх ним. Ну, дивіться, звісно, який пупсик. Ближче я не буду підсовувати, тому що пальцями тикати нельзя. Що?
Смотри, какой кусок мяса.
Міцліга для. Блин, тут фасоль растет на деревьях. Что это свюра? А?
Странный горох какой-то, да?
Ага, старый, старый фасоль. Привет, кицька. Кс-кс-кс. Ой, які лапи прикольні. Ну, коти не активні сьогодні що-то. А ну иди голубя слови. Давай, давай. Короче, рік назад ми були теж в Одеському зоопарку, там теж, типу, оці всякі типи бігали, ну, як павліни. Хто там ще бігав? Короче, ми ходили, перья собирали. Целый букет. І що я хотів сказати? Ай, блін, забыл. Короче, у вас у всіх, я думаю, ну не у всіх, а багато в кого є коти дома. Скажіть, у вас теж вони так плюс-мінус спять, як отам от леопард. Ще дивіться, які тут тігри є. Тупо обзор на зоопарк. Опа. Тупо всі коти дворовые поскидывались в кучку, лежат и спят. Ми коло вольєра з бенгальськими тіграми. Це зникаючий вид, бо бенгальських тігрів на Новий рік обично дуже сильно відлавлюють ради бенгальських огоньків. З них роблять бенгальські огоньки і підпалюють. Ну, ради этого знищують, ну, цілий вид тигрів. Блін, дивіться, які тут барсуки. Ого, тип, ти куди ползешь? Что-то хочет. Прикольный. Тебе дать посниматься? Да я что-то боюсь тебе что-то туда засовывать руку.
Угу.
Такой як хомяк, тільки великий.
Ну, это что уже, я даже не вижу.
Все понятно, короче, он лентяй. Так, сейчас скажем. О, не, пошел купаться куда-то.
Уссурийский. Да, реально, снимай, снимай.
Ведмедь уссурийский белогрудый. Так купаться будешь чи нет?
Он миски.
Ага, он думает, что его кормить будут. Ну извини, пожалуйста. Надо корм взять ему. Так, что вы можете сказать в свое оправдание?
Обезьяныч.
Типа камеру тримаю.
Ага. Ух ты, ты что меня хватаешь за пальцы? Маленький я такой вредитель, ну. Опять ты, блин, со всякими козлами тусуешься. Да. А ты что, блин, придурок, опять меня за пальцы хочешь хватать? Что хочешь? Вас понюхал козел, теперь с вас лайк и подписка. Правильно? Короче, вот ми пройшли до жираф. Ми де тільки не були, короче, в зоопарках. Самий поки що прикольний, який нам жирафами трапився, це був зоопарк під Києвом 12 місяців. Там, короче, ви просто заходите, і коло вас, ну, типу, там жирафа вас може там за голову облізати, ще щось. Ну, тут теж прикольно, краще, ніж в київському, бо коли ми останній раз в київському зоопарку були, то там жирафів взагалі не було, а тут вони отак от виглядають. Вон, типу, собі під деревом сховалися, стоять, дивляться, жувачки жують. Типа. І все, жирафи, блін, прикольні. Я б верхом на жирафі хотів би навчитися. Ой, блін, він цілується з деревом, тут не видно. Вот так от, всі учаться цілуватися на помідорах, там, на камнях солених, а він на дереві. Короче, зараз я вам розкажу, це коли ви після 7 класу, після канікул 8 приходите, типа, ви і ваші однокласниці, які вимахали до таких розмірів. Что делать будут? Он просто ноги вытяг. <laughs> Ой, писает. Жираф писает очень странно.
Чувак!
Что ты его напугала, блин? Покорми уже его апельсином.
На.
Капучино. Ух ты, он просто подобрал. Блин, как пахнет вкусненько.
На, дружок.
О, он обрадовался.
Ова.
Хоть бы спасибо сказал.
Ага. На.
Ого, словил. На, ты еще свое надоел. <laughs> Посмотрел, выкинул и пошел дальше.
Годування інших тварин цим кормом може нашкодити їх здоров'ю.
Кто это такой?
Мальчик.
Как ты поняла? Ой, блин. Там что-то жопой. Привет. Привет, чё хвастаешься тут? У меня тоже есть дыня. Дыня, блин, тут вкусная. Все, какой-то, блин, злой. По виду.
Ну там, видишь, типа.
Дурацкий писюн. Так, пока охранник не смотрит, мы апельсином будем кормить этого. Привет. О, спасибо, где? Что меня подтыкаешь, блин? На тебе еще. Любишь апельсины? Ну, какие у тебя уши дурацкие. Ты похож на эльфа. Тебе казали уже вот это или нет? А руки мыть? Блин, Максима, я тут думаю, где ты? А вот, а что ты тут делаешь? Це тебя, конечно, поменяло, блин. Ну, неделю Максима не видел, посмотрите, что с ним. О, блин, ты его дыней кормишь, то кусок я могу съесть. От придурок.
И шо?
Ну, а диню хто кушать буде? Не витер. Блін, просто треба буде якось вам екскурсію з квартири Максима зняти. У нього там, типа, вся кімната обвішана оцими всякими африканськими масками, всякими цими приколами, типа, ну, і африканські племена, вони ж, ну, вони ж, типа, плюс-мінус отакі от монстри живуть. Типа, і вони в формі їх обличчя теж там маски роблять. Вот. Типа, воно таке продолговатое, прикольне. Як він називається? Мандріл. Дивіться, який до 30 лет отакий тип живет. Що він хаває? Хаває мишок, диню і ящерицю. Вот так вот.
Смотри, снимаем тут в трубе.
Давай.
Видно там людей?
Нифига, давай кидай. Дебил какой-то, а не обезьяночка. Ну ладно, пойдем найдем нормальных обезьян себе. А ну-ка, давай уже.
Там, глянь, руки подожди. Не.
О, какие у тебя пальцы дурацкие. А это что, блин, пугает меня? Дурак. Блин, какая дыня хорошая.
Просто смотри, руку подставляешь, и падает.
Да. Опа. Так, там Тимон вылез. Чепумба, Тимон.
Кинь. Ух ты. <laughs> Радуется. Это Turtles ниндзя черепашки чи нет? Чё вы шипите? А он просто хрипит. Вот тут черепахам по 10 тысяч лет вообще-то. Вот, бачите, які повымахивали. 6 штук, офигеть. Если бы черепаха была больше, то я бы на большой черепахе бы верхом вообще-то катался бы вместо коня. Ну, я на конях тоже не умею кататься, поэтому... Так вот. Блин, там в середину можно чи нет? А тут кто у нас бегает? О, здравствуйте. Привет, кто ты? Кенгуру. Ну, идем посмотрим. О, какой ты, блин, здоровый. Там на тебя полицию вызвали. Сказали, что ты выкинула крышку.
Я надеюсь, що там камер нема.
Что ты нюхаешь, ты, блин, дурачок? Мои любимые козлы. <laughs>
Это ушастый.
Ого, блин, как облизывается. Там не балуйся. <laughs> Курица возмущается что-то.
Голос толпа.
О, какие у тебя уши дурацкие.
Ой.
Ну, козлячий паркан.
Все, сорян. На, оближи.
Ого, блин, прибежал. Да господи, сколько можно это терять.
<laughs> Козловский, смотри какой.
<laughs> Козловский. Б, М, Б, М, Б.
Ну, тёлка, конечно, топ.
<laughs> Достригся. Сейчас, короче, сидим возле козлов, ждем, коли почнеться сафарі. Нас, короче, закинуть в клетку, яка к машині приделана, і будемо їздити серед животных, они будут смотреть на нас, тыкать нас пальцами и кормом нас кормить. Ну, я так надеюсь. Бо дынька, кстати, вкусненькая, блин. Я бы еще обезьяничьего корма поел.
Також у нас, бачите, тут гуляють, живуть верблюди. Два двогорбих азійських верблюда, самець і самка. А трохи подалі під деревами водяні азійські буйволи, такі чорні, великі, парнокопитні.
Мене такий верблюд в Запорожжі за руку укусив.
І також там під деревами з лівої сторони а ще корови з великими рогами називаються ватусі, африканські корови. Та, там у нас самець і самка, бачите, відпочивають верблюди двогорбі.
Привет, корова.
Ну і тут, да, як я вже і казав, да, ще от, африканські корови матусі, в них така ознака, великі роги.
О, які роги.
Поруч з ними, да, ще, як я казав, водяні азійські буйволи.
І отак, прямо йому, отак. Оп. Бери, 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 бери. Отак. Да, підходьте там і діти, і дорослі.
На, держи. Опа.
Всі, хто бажає годувати верблюда, підходьте ближче. Давайте, да. На, давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
О, собака.
Вважається, що така особливість їм допомагає виживати в спекотному африканському кліматі. Їх роги обдуваються, коли потоками повітря, вітрами, там кров охолоджується в рогах, потім циркулює далі, і така охолоджена кров, власне, охолоджує все їх тіло. Так звана терморегуляція, яка допомагає їм переносити спеку. Нелітаючими птахами. А вони так звані безкільові птахи, тобто в них немає килю грудних м'язів, тому від природи вони літати не можуть, але, як відомо, страуси здатні достатньо швидко бігати. Вони можуть розвивати швидкість до 70 км на годину під час бігу.
Тупо к левам приїхали, к правам. О, бля. Что боишься?
Да, там в нас, бачите, з лівої сторони, да, самець, лев, наш домінант, якого звати Сімба. А тут біля сходинок старша донька цього прайду, старша дівчинка, яку звати Нала.
Да, не видно отсюда.
Да, вона сама старша, там побачите, да, там є маленькі лев'ята, яким лише 3 місяці, вони там поруч з мамою.
Блин, дикобразов чуть не пропустили.
Так, поки ми сидимо, дивимося, як павліни під носорогом відпочивають, розкажу вам трошечки за ціни. По-перше, вхід коштує 400 гривень з людини. Територія, в принципі, ну, не дуже велика. Типу, якщо порівнювати його з київським зоопарком, то десь, напевно, в половину менше. Але сюди варто, я думаю, сходити. Тут можна подивитися тігра. В принципі, це все тут бачите, типу, відео. Доїжджати сюди це в 15 кілометрах за Одесою знаходиться, тому вам прийдеться або шукати якісь автобуси, або, як ми, робити таксі, викликати, і воно сюди привезе. Корм для тварин 100 гривень. Ну, це, скоріш за все, як у всіх зоопарках. Але смачний корм, коротше, це мені більше сподобався, ніж в інших зоопарках. Ну, тут типа динька вкусненькая. Хочете сходити сфотографуватися з якимись цими жирафами, це 250 гривень. Я так розумію, вас там на драбину піднімають, типа, і ви там коло жирафа так от знаходитесь, типа, і фотографіруєтесь. 400 гривень, щоб зайти до лемурів чи носух, з ними поконтактувати. Ну, нам воно, в принципі, не треба, бо ми були в Києві в цей. Коротше, на Осокорках в лемурі були, там, коротше, можна їх всіх теж потрогати. В общем, типу, вийде менше грошей потратить дальше. І 250 гривень сафарі з одної людини. Ну, тобто в Скібіді-Воски ми покаталися півгодини. Спочатку подивилися на худобу всяку, яка до нас підходила. Ну і потім, типу, заїхали на 10 хвилин до левів. Вони там коло нас побігали. Ну, коротше, типу, прикольно, особливо, якщо ви там з дітьми, чи хочете близько подивитися на них, о, обізяни діруться.
Або якщо ви у душі дитина.
Або якщо ви у душі дитина, то можете заїхати, заплатити 250 гривень, типу, подивитися. Ну, в принципі, ми раді сафарі сюди їхали. Ну, теж територія не дуже велика, представляється собі, звісно, сафарі, наче це там вас в полі кудись вивозять, ви там, типу, собі катаєтеся, коло вас там животні бігають, а тут очікування і реальність трошки інша, але, в принципі, норм. Типа, більше так не поїдемо, <laughs> але як для першого разу, типу, то нормік. Ну, взагалі прикольно. Називається ця локація «Біопарк», бо я трошечки забуваюся. Ну, просто в інтернеті собі знайдете.
Ну, нам більше сподобалось в Одеському зоопарку.
Реально?
Ну, мені да.
А, ну ладно. Нам більше сподобалось в Одеському зоопарку. Отак. Ну, прикольно, коротше, приїжджайте. Все. Блін, пока. Можливо, вийде вам катакомби зняти, і вони будуть в наступному випуску про Одесу.